Слава Україні! Нова спецоперація СБУ на Росії. 50-річна пішохідка травмувалась в ДТП. Вогнеборці ліквідували 5 пожеж на Хмельниччині. Про це та інше далі у випуску. Безпілотники Служби безпеки України вразили 5 російських винищувачів на аеродромі Саки. Один літак знищено повністю. Цієї ночі наші БПЛА завітали на військовий аеродром Саки в тимчасово окупованому Криму. Він є ключовою авіабазою Росії для операцій в Чорному морі. Внаслідок удару по території аеродрому було уражено склад авіаційного озброєння. Повністю знищено літак Су-30СМ, це ще один пошкоджено. Також уражено 3 літаки Су-24. Ворог поніс значні збитки, адже тільки один літак може коштувати в середньому від 35 до 50 мільйонів доларів, повідомляють у відомстві. У результаті спецоперації на території аеродрому також уражено склад авіаційного озброєння. Успішна спецоперація СБУ в Саках – це черговий крок до послаблення можливостей ворога вести загарбницьку війну проти України. Від Києва захисникам мер столиці Віталій Кличко поділився світлинами з моменту передачі дронів для двох бригад Національної гвардії України. Загалом захисники отримали 2300 безпілотників різних типів. Загалом на потреби цих двох бригад столиця виділила зі свого бюджету майже 200 мільйонів гривень, повідомив мер Києва Віталій Кличко. 5 серпня Хмельницька громада прощатиметься із ще одним захисником. Додому на щиті повертається Дмитро Мартинюк, 1986 року народження. Усіх небайдужих просять віддати останню шану захиснику. Чин поховання відбудеться о 10:00 в Свято-Георгіївському храмі. Поховають героя на Алеї Слави у мікрорайоні Ракове. Навчально-бойовий вишкіл Державної кримінально-виконавчої служби України під назвою «Варта-2025» пройшов на Хмельниччині. Основною метою заходу стало відпрацювання злагодженої взаємодії між силами ДКВС та іншими регіональними правоохоронними і рятувальними структурами в умовах воєнного стану. Під час навчань були змодельовані різні кризові ситуації, серед них реагування на надзвичайні події в установах виконання покарань, ліквідація наслідків обстрілів і пожеж, евакуація постраждалих.
надання медичної допомоги, а також дії спеціалізованих підрозділів – снайперських, штурмових, піротехнічних та альпіністських груп. Особливу увагу приділили безпечному переміщенню засуджених в укриття під час повітряної тривоги або обстрілу. Начальник обласної військової адміністрації Сергій Тюрін наголосив на важливості таких навчань в умовах війни, коли злагодженість і оперативність рятують життя. За його словами, в теперішніх реаліях щодня виникають нові виклики, і саме від ефективної взаємодії правоохоронців, рятувальників та органів влади залежить безпека і стабільність у регіонах. У Хмельницькому районі поліцейські встановлюють обставини ДТП, у якій травмувалася 50-річна пішохідка. Дорожньо-транспортна пригода сталася 2 серпня близько 17:30 на автодорозі поблизу кладовища у селі Шаровечка. 43-річний хмельничанин, керуючи мікроавтобусом, допустив наїзд на 50-річну місцеву жительку, яка перетинала дорогу по нерегульованому пішохідному переходу. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди пішохідка отримала тілесні ушкодження, її госпіталізували до реанімаційного відділення Хмельницької обласної лікарні. За даним фактом, слідчі Хмельницького районного управління поліції відкрили кримінальне провадження. 5 пожеж ліквідували вогнеборці Хмельниччини протягом минулої доби. Так, у селі Чотирбоки грицівські вогнеборці приборкали полум'я у житловому будинку. Вогнем знищено покриття та перекриття, пошкоджено речі домашнього вжитку. Ймовірна причина пожежі – порушення правил пожежної безпеки під час експлуатації побутових газових приладів. Також горіла оселя у селі Пашківці Хмельницького району. Внаслідок події травмувався 77-річний власник будинку. Крім того, у селі Боднарівка Хмельницького району була ліквідована пожежа в літній кухні, а в селі Коськів Шепетівського району у господарчій споруді. Спільними зусиллями Чемеровецької та Смотрицької громад вогнеборці ліквідували займання вантажівки, яка спалахнула поза межами села Зарічанка Кам'янець-Подільського району. Вогнем знищено тюки картону. Наразі причина пожежі встановлюється. У громадських приймальнях управління праці та соціального захисту населення Хмельницької міської ради успішно функціонує кабінет «Я ветеран», який надає всебічну підтримку військовослужбовцям та членам їхніх сімей. Наразі кабінет «Я ветеран» надає консультацію по 14 видах послуг, серед яких встановлення статусу особи з інвалідністю внаслідок війни та статусу члена сім'ї загиблого захисника чи захисниці України, проведення капітальних ремонтів житлових приміщень для осіб з інвалідністю внаслідок війни та членів сімей померлих або ж загиблих. Розташовані громадські приймальні за адресами вулиця Інститутська, 18, вулиця Перемоги, 10Б, вулиця Шевченка, 99. Також є змога записатися онлайн.
На цю хвилину у мене все. Разом із тим наша команда оперативно інформує про головні події з життя країни та області на офіційних сторінках телеканалу у соціальних мережах. Також запрошую вас у наш телеграм-канал. Приєднуйтеся, аби бути поінформованими вчасно. Я ж не прощаюся з вами. Зустрінемось у наступному випуску.